Прикарпаття недоотримало від держави два шкільні автобуси. Про це повідомила начальник обласного управління освіти Зінаїда Болюк. За її словами, цього року прикарпатські школярі отримали від Міносвіти шістнадцять автобусів. Ще чотири придбано за кошти обласного бюджету. Транспортні засоби отримали Тлумач, Яремче та село Більшівці Галицького району. Претендента на останній шкільний автобус в управлінні освіти та науки не називають. Кажуть, це має стати приємним сюрпризом для однієї з прикарпатських шкіл. Водночас освітяни кажуть, чи за призначенням в області використовуються шкільні автобуси, ретельно контролює Державтоінспекція.
Державна автоінспекція дуже жорстко контролює використання наших автобусів. Ми навіть на екскурсії не завжди могли дітей возити, бо там чітко написано, що шкільний автобус застосовується для перевезення дітей до школи. Державна автоінспекція чітко контролює, бо вони знають, що за це карають, за підвезення дітей. І наші начальники відділів освіти неодноразово до нас зверталися з цього приводу. Вони ставляться до нас з добром, але вони знають, що ми перевозимо дітей і має бути цільове перевезення.
Для очільника Івано-Франківщини Михайла Вишиванюка така новина стала несподіванкою. Він переконаний, ніякого контролю з боку ДАІ не повинно бути. Каже, особисто знає випадки, коли шкільні автобуси в деяких районах використовувалися для транспортування людей на політичні акції або для власних потреб деяких керівників навчальних закладів.
Автобус везе директора школи чи директоршу школи до базару за товарами, за продуктами. Якби ще до школи, то півбіди викрасти собі додому. А вже весілля, ну, рідко в деякій школі автобуси підвозять дітей у шкілу. Рідко де, а в половині ще, в половині, оскільки за ним ніхто не дивиться, їх поломили і поставили на стоянку, стоять мертвим капіталом. І таким чином можна констатувати, що ці всі автобуси, на які держава тратить гроші, використовуються у нас нераціонально, незадовільно.
За державною програмою «Шкільний автобус» Галицький, Коломийський та Косівський райони отримали по два транспортні засоби для школярів. По одному автобусу отримали ще десять районів області. Освітяни кажуть, нестача шкільного автотранспорту в окремих випадках компенсована коштами обласного бюджету. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.